Меморіал слави капітально відремонтують до травневих свят, оновлять і впорядкують. Це пам'ятне місце, що знаходиться на території місцевого парку, потребує до себе рук господарних, бо простояв меморіал майже сімдесят років. Монумент слави присвячений пам'яті загиблих воїнів у часи Другої світової війни. Селище звільнили від окупантів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році військами тридцять восьмої армії Першого українського фронту. Воїни, загиблі в боях за Ставище і навколишні села, захоронені в центральному парку селища. На їх могилі і встановлено величний монумент слави. Погодні кліматичні умови та його вік – все спрацювало на те, що без ремонту вже не обійтися. За виділені з селищного бюджету кошти наразі пам'ятник ремонтують. Працює комунальна служба, максимально ретельно вивчаючи кожен клаптик території пам'ятника, щоб полагодити всі його пошкодження.
На сьогоднішній день проводиться, ну, поточний ремонт пам'ятника слави. Проводиться він силами житлово-комунального підприємства. Коштів у нас сума не сильно здорова, тому проводиться поточний ремонт. Плитка існуюча перекладається, перекладаються бордюри. Ну, я думаю, до дев'ятого травня ми постараємося завершити цю роботу, все-таки привести хоч чуть-чуть в належний вигляд пам'ятник слави. Ну, простояв він уже з сімдесят п'ятого року, тому потребує невеличкого косметичного ремонту. Зробити капітальний ремонт, на жаль, потребує дуже значних затрат. Я думаю, що своїми силами і невеликими коштами ми приведемо його до більш-менш пристойного вигляду.